Відкрийте, поліція! Національна поліція!
Відкрийте двері, бо зараз зламаємо. Можна по?
Заходь. Метою виявлення предметів, обіг яких заборонено, зокрема вогнепальної зброї, бойових припасів до неї.
Чи що? Да, я сфоткав.
Точно що?
Я там не знаю.
Откручувати один
Три.
А? Як ти хочеш, ну? Добре. Ну що? Опа. Ще є? Ні. А, то до чого? До ДЧК?
Так.
ДЧК, да? Так.
Чекай, сфоткаю. Велико треба.
Працівниками карного розшуку Чортківського районного відділу поліції спільно із працівниками УКР ГУНП Тернопільської області було отримано інформацію про те, що житель міста Харків 1974 року народження незаконно збуває вогнепальну зброю та боєприпаси за допомогою мережі інтернет. В ході проведення санкціонованого обшуку за силової підтримки РПОП в Харківській області по місцю проживання фігуранта було виявлено та вилучено предмети, зовні схожі на бойові гранати F1, РГД-5, предмети, схожі на комплектуючі до автомата Калашникова, набої різного калібру та вибухові засоби. Особу затримано в порядку статті 208 КПК України.